У нас є запитання ЗІК. Будь ласка.
Юлія Володимирівна, Степовий Олег, телеканал ЗІК. Ну, після того, як ви виступили з критикою з трибуни, так, один з депутатів, вибачте, не пригадую хто, апелював вам, нагадавши газові угоди 2008 року. За його словами, вони принесли 16 мільярдів збитки для України. Ви жодним чином не прокоментували це, чи могли б зробити це зараз?
Да, такий закид, ви правильно сказали, зробив Арсеній Петрович Яценюк. Ну, по-перше, це абсолютно не відповідає дійсності. А по-друге, навіщо ж тоді Арсеній Петрович Яценюк ішов в партію «Батьківщина», коли йому це було вигідно, в той час, коли я сиділа у в'язниці? І розповідав про те, що угоди, які підписані, є абсолютно правильними і адекватними. Сьогодні по цим угодам країна має вартість газу трохи більше 200 доларів, так як і в усьому світі. І, до речі, після підписання газових угод в 2009 році ціна газу була 232 долара. І тому я вже звикла до того, що коли я намагаюся казати країні реальні речі, називати речі своїми іменами, то всі урядовці, президенти, і сьогоднішні, і попередні, вони намагаються мене нищити політичними репресіями, приниженням і брудом. Я не лякаюся цього, тому що в країні мусить звучати хоч один голос, який говорить реальні речі і який реально називає все, що є злочином, злочином, а те, що є перемогою, перемогою, а не навпаки. Тому всі закиди, які зараз мені робляться, не зупинять мене для того, щоб все ж таки добитися для країни правильної стратегії, розумної стратегії становлення і, власне, входження в Європейський Союз. Я вірю в Україну, і тому я так віддано за нею борюсь.